Боже великий єдиний, нам Україну храни.
О, оце в нас свято! Знаєте, є така гарна колядка. Пахне кутею, пахне узваром. Чи навпаки, я не пам'ятаю. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помолімся.
Господи, помолімся.
Господи, Ісусе Христе, Ти вибрав апостолів, що продовжували Твоє діло спасіння світу, і наказав їм: ідіть і робіть моїми учнями всі народи світу, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Через наш вхід до цієї катехітичної школи, призначеної для навчання, вияви Твою присутність між нами, а призиванням Твого пресвятого імені освяти і поблагослови цю будівлю, просвіти всіх, що бажають пізнавати відвічну правду Бога Отця, бо Ти сказав: коли ви потребуватиме, перебуватимете у моєму слові, ви дійсно будете учнями моїми, і спізнаєте правду, і правда визволить вас. Отож вилий щедрість Твого благословення на цю катехітичну школу і на всі речі, що до неї приналежні. Нехай через цю катехітичну школу для всіх сходить спасіння, як зійшло через твій вхід на дім Закхея. Повели твоїм святим ангелам, щоб берегли цю ж катехітичну школу від усякого зла і проганяли звідтіль всілякі затії пекельних сил, а тим, що в цій катехітичній школі будуть трудитися і навчатися, вділи духа мудрості, знання і боязні Божої. Дітей і всіх, що тут навчатимуться, зберігай твоєю ласкою і піддержуй силою з небес, щоб розумом розуміли, серцем зберігали і ділом завершували все, що вправді їм голоситимуть учителі й наставники, і всім, що трудитимуться в цій катехітичній школі, так учителям, як допоміжникам, дай ласку, щоб своїм зусиллям сповняли волю Небесного Отця, наслідували Тебе як учителя і удостоїлися колись бути присутніми, прийнятими до небесних помешкань, щоб разом з ангелами, апостолами і всіма святими прославляли Тебе з вдячністю, Тебе з відвічним Отцем і Пресвятим Твоїм Духом, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
І окропленням цієї свяченої води нехай Господь зішле своє благословення на усю цю катехитичну школу, на всіх, хто тут навчатиме, на усіх, хто тут навчатиметься, на всіх, хто тут збиратиметься і творитиме різні великі, гарні, цінні свята, зішле своє благословення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ну, давайте вже покропимо так добре в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ну, зараз ще молодіж нашу покропимо, та, щоб ви добре вчилися, були такими най-най-наймудрішими. Та, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ще нашого диякона, і Отця, і брата. Так.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогодні, любі наші друзі, ми знову зібрались з вами для того, щоб провести нашу передачу «Легка розмова про складне». Але сьогодні вона відбувається в суботу, бо в нас є привід. До нас завітав владика Максим, щоб освятити наш новий проект «Катехитичну школу», та яку сьогодні він благословив. І тому в нас є привід вийти до вас на побачення і поділитися нашим щастям, що у нас це відбулося.
Я також дуже радо вітаю усіх учасників та нашої е, легкої розмови про важливе, про складне. Е, тішуся з того, що можу бути в Кривому Розі. І я сьогодні точно є також такий свідок та е, всіх вас, які є в, прям, в прямому ефірі, і також потім будете дивитися цю, цю програму, цю, цю спільну таку передачу, трансляцію, бо всі ми сьогодні вдома. Цей день він є особливий, і сьогодні на службі, коли молилися, ми, власне, усвідомлювали і смакували радістю, яка сьогодні має початок, а не має кінця. Бо установлення та відкриття катехитичної школи при парафії – це є процес, який має початок, але він настільки довготривалий, наскільки жива людина. І людина живе багато, та з покоління в покоління, і віримо, що Господь нашому світові дасть ще довгий час, та, бо кожному на якихось урочистостях, на святах завжди бажаємо многих і благих літ. То, власне, ця катехітична школа, вона також має таку місію без кінця. З початком, але без кінця.
Є так гарно поділитися думками про цю катехітичну школу, як воно народжувалося. Мені також цікаво почути та з місця, як, як творилося середовище, та і зрештою дуже цікаво дізнатися про покровителя цієї катехітичної школи, бо парафія Пресвятої Трійці, але катехітична школа має за покровителя.
Любомира Гузара.
О, от поділіться, як народилася ідея покровителя.
Ну, давай, Володя, ти почни.
Ага. Ну, зрештою, коли започатковувалася школа, важливо, так як, як, як корабель назвеш, так він і попливе. І було дуже важливо, як назвати, кого вибрати. І покровителів наша церква має дуже багато, і дуже багато достойних людей, але а, хотілося зупинитися на комусь такому знаковому, щоб це був, може, а, була людина не якась далека, яка мала близький стосунок, була такою близькою, яку ми самі застали, яка є вже а, взірцем так за, за часів новітньої нашої історії.
Взірцем до нас.
І як, напевно, то з Божого благословення Святий Дух сказав, що нема кращого, ніж взяти першого настоятеля нашої церкви за часів вже е, незалежної новітньої України. І це виявився Любомир Гузар. Ми собі поставили таку місію, а, щоб вчитися самим бути людиною і вчити наших маленьких діток бути людиною, бути християнином, бути взірцем для інших і один для одного. І ось на думку приходить ця цитата Любомира Гузара, блаженнішого, що бути людиною. І напевно, напевно, це є важливо з думкою про те, ким ти хочеш бути і ким ти хочеш бачити своїх дітей і своє, своє оточення. Ми й прийшли до того, щоб саме блаженніший Любомир Гузар був нашим покровителем, натхненником і супроводжував нас впродовж всього, всього часу існування катехитичної школи, аж до вічності.
Знаєте, що цікаво, серед нас є точно багато живих свідків блаженнішого Любомира. Брат Маркіян вчився в семінарі, яка була заснована блаженнішим Любомиром, і ще застав його в часі навчання. Можеш розказати якийсь цікавий епізод, випадок взагалі із практики спілкування з ним?
Е, ну, насправді, е, в той самий рік, коли я поступав до семінарії, Любомир Гузар помер. Тому е, я знаю про нього е, не особисто, так, я його особисто, на жаль, не бачив. Е, і це, до речі, був такий досить такий от е, складний період. Я знаю, що в семінарії це дуже тяжко переживала. Чому? Тому що він був е, для семінаристів е, справжнім батьком. І хоч я особисто не застав, так, е, але це відчувалося у, в розмовах братів, е, це відчувалося в, в, в цитуванні, так? Брати цитували, отці дуже часто цитували блаженнішого Любомира Гузара, <clears throat> вже тоді покійного, і з особливим трепетом завжди, завжди про нього говорили. Тому, хоч я особисто його не застав, але така от батьківська опіка з його сторони, і оці постійні слова мудрості, так, які лунали, його слова мудрості, які лунали з уст братів і отців, завжди були такими батьківськими настановами. Так. Тому е, сповідів особистих не маю, але, але опіку його відчував і відчуваю досі. Так.
Ну, я так, з дозволу владики, мені доводилося е, трошки більше <laughs> часу знати Любомира і особисто навіть. Ми працювали ще на початку, там, е, коли ще не мали собору в Києві, то я був в патріаршій комісії, де ми працювали над документами, щоб визначити статус нашої церкви, її канонічні кордони і так далі. Ну, то така була наша місія нашої комісії. І е, тоді єпископи, кожен мав свою, свій напрямок. Наш напрямок очолював владика Юліан Вороновський. Він був таким добрим товаришем з Любомиром Гузаром. Любомир Гузар очолював інший напрямок, це більше стосувалося пасторації, там, як, як наша церква має проповідь говорити. Так було, що ми там в митрополичих палатах були по різних кімнатах. І так сталося, що е, владика Любомир десь закінчив свою групу швидше, а ми ще там мали зібрання. Наша кімната була прохідна. Бо всі знають про Любомира, що він був таким чоловіком дуже мудрим. Справді, він був сповнений такої мудрості, але, може, мало хто знає, що він був людиною дуже таким веселим і вмів дуже часто сам подавати такий тонкий юмор. Уявляєте, ми так сидимо, владика щось розповідає, тут двері так рип, і показується голова Любомира, він так оглянув всіх, і так на ципочках іде, ніби, немовби непомітний. А йде по, по, по плитці, то так цокає. Всі ми замовкли, і знаєте, ми так за ним отак дивимося, дивимося, а він так вже на виході зупиняється двері, так подивився на нас, помахав і швиденько побіг.
Ну, ми, звичайно, там вже далі зборів не було, бо ми вже говорили про це і сміялися дуже багато. Так що, бачите, це була людина, яка справді вміла це життя приймати. І дуже часто він говорив, що справжнє життя, воно не повинно сприйматися надто серйозно, тому що людина тоді може збожеволіти від того всього, що може навалитися в тому житті. Треба завжди дивитися з юмором на це життя, так, з жартом, з таким добрим жартом. Ну, вже про інші випадки мені просто цей так запам'ятався <laughs> і закарбувався в моєму, в моїй свідомості. І зрештою ми з Володимиром якось так, коли я питав, почав питати вже, які школи кому посвячені, то вже як почали перелічувати, кажу, нам нічого не лишили. А Володя каже, ну давайте, може, Любомира Гузара. Я кажу, точно, як я мені до думку то не спало. І так наша школа отримала свого покровителя, блаженнішого Любомира, який віру з неба буде нам давати ту свою мудрість і той такий тонкий юмор, і погляд на життя, який буде сповнений більше, більше радістю і, і несерйозністю, щоб ми <laughs> могли бути оптимістами.
Знаєте, так цікаво. Покровитель – це зазвичай має бути добрим другом. Що ви, ну, ніби так по-особливому, по-особливому е, виявляє знак дружби увага один до одного. Та от вміння почути, та вміння засмакувати, вміння побути поруч. Хто сьогодні слухає цей ефір, давайте з вами домовимося, та, що там до тижня часу кожен із нас напише якусь фразу, якусь думку, та, яка от так торкає серця із думок, та, із промов, із проповідей блаженнішого Любомира. Це буде таким добрим нашим першим виявом нашої прихильності і нашої дружби до нашого покровителя. І точно є добре, щоб він жив тут, та? Тобто, щоб от його думки, його ділення та його мудрість, вона наповнювала кожного, хто сюди приходить. Е, знаєте, з іншого боку, цікаво, що катехітична школа – це не просто стіни. Та? Катехітична школа – це одна велика сім'я. А можете поділитися, як бачите катехітичну школу сьогодні тут, у Кривому Розі, при парафії Пресвятої Трійці, хто її наповнює, та? Які цікаві ініціативи, та, що, що насправді тут твориться? Бо я знаю насправді, що є дуже багато, та, що відбувається в стінах катехітичної школи.